Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Знаєте, на що я звернула увагу? На те, що вам подобається, коли ми готуємо все ліниве. Чи є у вас е, якісь думки, що готуємо сьогодні? Адже основний компонент у нас капуста. Готуємо ліниві голубці. Тому в мене молоденька капусточка. Шаткуємо її дрібнесенько. Далі покажу, що з нею робити. Ось так пошаткували капусту. Як я сказала, в мене молоденька, тому ось так по дрібним, щоб гарненькі в нас вийшли голубчики. Беремо мисочку і перекладаємо туди капусточку. А якщо у вас капусточка вже не молоденька, тоді було б непогано її ошпарити кип'яточком, лишити десь на двадцять хвилин, ну, знаєте, щоб вона стала м'якенькою. А, або ще третій варіант, бачите, трішки лишила крупненький, виправили цю ситуацію. Додаємо сіль і ретельно, ретельно ось так просто перетираємо капусточку, щоб вона пустила сік і така вже стала м'якесенька. Пропорції компонентів все вам напишу під відео, але приблизно це має бути все в рівних пропорціях. Тобто ось тут у нас з вами капусточка, тут фарш в мене курячого стегна, бо він соковитий. Щось фаршу трошки більше вийшло, але я люблю, знаєте, щоб голубці були такі м'ясні. І рис. Рис я вже відварила. Зараз помию ручки. Рис я вже відварила заздалегідь. Ви всі вже знаєте, як його варити. п'ять хвилин він покипів. Залишили його при закритій кришечці. І ходи сюди, ходи сюди. О, бо він ще в мене гаряченький. І він ось так набухає. Перекладаємо його до наших основних компонентів. Ось таким чином. Ось таким чином заготовочка в нас вже є. Тут капусточка, нічого страшного. Далі нам потрібна цибулька. Одна е, така середня, або, як у мене, половинка великої пательня. Вмикаємо зразу, бо хочу це все припустити, знаєте, випарити зайву рідину до напівготовності. Тому цибульку дрібнемо ось таким кубиком, а морквочку тримо на терці. Пательня з олійкою вже розігрілась. Так, так. Цибулька підсмажується до прозорості. Підрум'януємо.
Цибулька наша вже трішки почала карамелізуватися, тому додаємо моркву і тушкуємо все разом далі до м'якості. Так, бачите, структуру морквочка вже змінила. Тут буквально ще дві хвилинки, а ми тим часом сіль додамо до суміші і додамо. В мене, знаєте, в гостях сьогодні а, маленькі діти будуть, ну, діти, як маленькі, тим, що можна їсти голубці ліниві. Тому я додам тільки трішки перчику і не буду перенасищати різними спеціями. А, але якщо ви хочете, ви можете додати за своїм смаком орегано або ще якусь вашу коріандр, улюблену спецію. Так, морквочка м'якенька. Ось така, дивіться. Бачите, цього достатньо. Зневоднили ми це все діло, припустили і можемо додавати сюди. Ось так. Додаємо. Духовка сто вісімдесят градусів. Вмикаємо, хай починає вже прогріватися. Це готово. Перемішуємо спочатку ложечкою, а потім руками. Бо в мене тут рис гарячий і засмажечка ще гаряча. Тому ось так це все перемішуємо, перемішуємо, об'єднуємо. Так, ложечкою я вже попрацювала, тепер переходимо ручками, щоб краще відчути. Ось таким чином, бачите, дуже така легка маса виходить приємна. Тому беремо ось таку форму для запікання, трішечки олійки чистою ручкою. Є. І на ручку можна для того, щоб краще формувались наші голубчики. Так, і все. Отак відбиваємо їх нібито, трішечки підбиваємо, щоб вони тримались кубки. І викладаємо форму. Все, формуємо так всю масу. Так, поїхали. Ось в мене вийшло аж дві форми. Тобто це можна приготувати на величезну компанію. А, далі в мене вже духовочка розігрілася, тому а, маємо ось це все відправити, ну, буквально на десять хвилин для того, щоб білок, а, знаєте, так схватився і вони тримали форму. Тому відправляємо, а поки приготуємо заливку. Так, Це пішло. Що в мене тут є? Тут в мене є йогурт, або можете взяти сметану, томатне пюре. До речі, зараз вже сезон томатів розпочався, тому можете просто взяти, знаєте, і натерти ті томати на терці, ну, щоб шкірочка сюди не потрапила. Ну, звичайно, сіль. Сіль, сіль, сіль. Так, перчик. І додам ось тут в заливку, мені вже хочеться додати смаку нашого українського чебрецю. Ну, я його дуже люблю, він вже в мене зацвів, така краса, тут такі ось блакитні квіточки є. Ну, ось так листочки обриваємо, додаємо. Ось так хай будуть. Наш чебрець або французький тим'ян. Тому трішки вивчаємо ще й кулінарну історію наших травичок. Все, три гілочки я сюди додала. Все це перемішала. І хочу додати ще трішки водички, бо досить густенька маса. Як завжди, під відео я покажу всі пропорції. Ось так. Щоб соус був у нас і не сухі були голубці. Все, заливочка готова. Чекаємо десять хвилин, дістаємо і заливаємо. Все покажу. десять хвилин пройшли. Зараз побачимо. Ось, схватилися, бачите, вони трішки побіліли. Зараз заливаємо заливочкою. Ось прям ось так поливаємо. Щедро-щедро. О. І відправляємо до духовочки. Так само з іншим моїм деко роблю. Так. І тепер це все в духовку тридцять хвилин. Має бути рум'яна скориночка. Так. Все, тридцять хвилин. Чекаємо. Так, ну що, друзі, в умовах наших реалій, поки ми готували, зникло світло. Але е, голубці, ох, встигли приготуватися. Дякувати Богу, дали нам час. Але ж е, зйомку ми вирішили не зупиняти. Ось, бачите, ввімкнули світло, так, так як могли. За вікном дощ, все як в Україні. Тобто нас не подолати. Бачите, стоїмо на своєму, додаємо зелень, подаємо з сметаною вже. Так. Ну, насправді це і так дуже гарно, якби ви відчули ще й аромат. Сподіваюсь, вам гарно видно, бо мені тут ще й пахне. <laughs> Сметанку. Фу-ху-ху. Гаряче. Куди гаряче? Іра, не хватай. Так. Отже, сметанка, голубці готові. Будемо зараз смакувати.
Ой, ну майже допрацювали, тому е, я сподіваюся, що ви тут всі залайкаєте це відео, тому що ми не зупиняємося, а я буду пробувати те, що приготувала. М-м-м. М-м-м. Молода капусточка дала таку нереальну соковитість. Оцей соус, який лишився, він ще й всатався в наші голубці, надав їм нереальної смакоти. Кислинка від е, томатного пюре. Все дуже смачно і швидко. І бачите, ми впорались до виключення світла. Тому готуйте, підписуйтесь, лайк, дзвіночок, колокольчик. Ну, коротше, ви все знаєте. І повертайтесь на цей канал, бо тут дуже багато всього смачного.